Через тиждень будемо їхати, давайте. Ви там будете там тиждень, а ми приїдемо до вас.
Ок.
А ви зараз де?
Ми якраз доїжджали до вас, але ще треба назад.
Та у вас там хоч є бензин?
У нас так. Ну, але ми і так тут недалеко від нас заправка.
Ну то заправтесь, якщо там є бензин. Або дизель.
Ну добре, але там я бачу, там зомбі якісь є.
Ну то постріляйте ваші пушки там в газельці там стоїть.
А, точно. Я Саня, давай, діставай пушки. Не зря нам Вітя поклав пушки.
А це вам Вітя дав?
Ну так.
Та хоч би у вас є там гранати якісь?
Так.
Ладно, хлопці, давайте.
І на всіх наших людей винтовки.
Ладно, давайте, хлопці. Ну, через тиждень зустрінемось. Піп-піп-піп. Хочу піти трохи. Треба піти Мішу збудити. Бо вже половина дня пройшла, ну бо вже третя година, а воно вже спить, а воно ще спить. Подъём, Міша!
Дай поспать нормально, ще вчора був допізна, блін, в футбол дивився, коротше.
Ти издеваешься, вже третя година.
Ні, ну а що?
Що, реально?
Зомбяки, навіть не думайте.
Ладно, ну, ладно, Міш, спи, спи. Так, що там? Що там у нас там? По годиннику. Хоч би там щось в хілюксі там є хоч. Там є там якісь бісквіти. Ну, хоч перевіримо. Є, ну, є там якась палка ковбаси і хліба.
добре. Добре, терорист.
Так, ладно. Відкриємо багажник. Так.
Кстати, а цей, ви там терористи, а ви там маєте багато вооружіння?
Ой.
Просто якщо я буду кожен раз давати людям своїм оружие, то мені може не хватить. Та повно, звісно ж.
Цілий арсенал.
О.
По 50 пушок з всього світу.
Треба їх до Віті попередити, що треба хоча б вже.
Нормальненький такий запасик. Ну добре. Давайте мені там ствол хіба любий.
І так через 6 днів вже їдемо.
О, на, дякую за дробаш з двостволку. Добре, ви поки поїхали. Як добре бути начальником в терористів.
Бляха, Кемрі! Фух.
Так, я зайчиків глушити.
Та стій, Вітя!
Що?
Дзвонили кенти, казали, то що вони переночують. То що я за них сьогодні казала, хай вони переночують у базі, бо ми і так біля бази, ми і так через 6 днів будемо їхати до бази. Ладно, Віть, дивись. Коли ж будеш їхати? Просто нам треба потихеньку збиратися.
Ну, десь їхати будемо через 13 днів.
Що ви мелите? Вже 6 днів і так ми і так через 5 будемо їхати, а нам треба аж цілих 2 дні нам треба їхати.
Через 2 дні?
Нам треба 2 дні їхати.
А я, блін, тут.
Ми і так будемо 2 дні їхати. Ти ще кажеш?
Ну давай збирайся, я поки тут на природі побуду.
Ой, господи, Вітя.
Якраз передавали це, є, що сьогодні тваринний сезон. Зайчики сьогодні капець які смачні. Ой, їх перестрелювати і їду.
Вітя, ти нормальний? Яких зайчиків?
А що?
Яких зайчиків? Ти в своєму?
Мовчи, мовчи, просто мовчи.
Ладно, я їду поки що потихеньку збиратися з Мішою, але. І так, ну, до речі, нам треба аж 3 дні їхати.
Влад! Ти що на мене був напав 20 років?
Вітя, тримайся! Пф.
Так, я поки на рибалочку.
Я додому лечу. Та чого, я скоро цю камеру тепер доб'ю.
О! А повезло, що тут машина була якась заброшена. А, йобай. Блін, походу стара Тойота.
Алло, Влад,
Алло, що, я вже доїжджаю, кажи, що треба.
Я забув, що робити, коли на тебе із води дивиться великий кракен.
Кракен?
Ага.
Вітя, Вітя, о, Вітя, о. Кракен? Кракен, знаєш що? Іди ти.
Привіт, Влад.
Папа.
Я поки под воду.
Іди. Що, а це що за машина?
А там якась машина була заброшена, вроді як стара Тойота.
Ну, ви перевір, там якісь там документи, може, є. Ну, є якісь там документи?
Ну, виходь так, мені треба їхати.
Ладно, Віть, я пішов збиратися. Ой, та що я забув, що тут кракен.
Так. Можна старим своїм улюбленим ділом зайнятися.
Ну що?
Сажанням БМВ на верхушки дерев.
Ну що, Кетлем, як ти виспався чи ні?
Кажись, Влад сюди буде йти.
Що там не так? Ой-ой! Ти що за машина? О, а, то БМВ М5, яка вона й мені і так не подобалася. Вона хіба згоріти може, все, їдь хіба.
Влад, алло, я з друзями їду до тебе.
Давайте їдьте, ну, бо
На своїй машині, на їхній. О!
Давайте їдьте, бо зараз ми будемо там щось робити. Треба нам сьогодні спати, не будемо. Дивись, ми сьогодні виїжджаємо, бо я переплутався. Нам треба аж їхати. Знаєш скільки? Нам треба аж їхати 4 дня. Днів. Тобто.
Що? Нам треба 4 дні їхати. Вітя!
Ти говорив два.
Та я подивився по Google картах, вижу, що 4 дні треба їхати. Ми і так зараз знаходимося в Тернополі. Ладно, Віть, нічого страшного, і так ми можемо їхати швидко. Ладно. Лягай спати.
А, давай едем, едем, едем в соседнее село на дискотеку.
Ну нормально. Чекай, там що за машина? Volkswagen це це? Оце я мрію про цю машину. Оце моя, напевно.
Влад, якийсь грузовик їде.
Який грузовик?
Ну, я не знаю, бетономішалка якась.
Давай за відкрий двері подивимося. Господи, дивіться. Господи, дивіться, що там таке твориться? Ну, краще залишу. Краще. Ай! Це що, бляха, було? Ну та, Вітя, де ти вообще його зайшов?
Просто вона була, стояла, я її підібрав. А десь ще має приїхати мій флон.
Ну то, ну то спали її, на що вона? Давай ми просто візьмемо її, ну, розібремо. Господи, ну ж.
Блін. Щось Влад сьогодні.
Ой-ой.
Підпалити машину дуже треба.
Вітя, ти там хоч щось там робиш?
Я вже спалив її.
Добре. Та вроді би нема зомбі, ну це хоч добре.
Носки, носки.
Що ти розмовляє?
А ну кажися зомбі.